І золотої дорогої, мені щоб знали ви не жаль, моєї долі молодої, а іноді така печаль, оступить душу, аж заплачу. А ще й до того, як побачив малого хлопчика в селі, мов одірвалося ділі, одно однісіньке під тином сидить собі в старій роднині. Мені здається, що це я, що це та молодість моя. Мені здається, що ніколи вона не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремне, марне пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на цім широкім вільнім світі і піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журився, щоб він де-небудь прихилився, то дадуть у москалі.